Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятий урок курсу географії 8 класу, навчальні карти і атласи, а також сучасні геоінформаційні системи. Навчальні географічні карти використовують як наочні посібники для вивчення географії та інших дисциплін. Шкільні навчальні карти відрізняються від інших картографічних зображень детальністю і характером оформлення залежно від рівня підготовки і віку учнів. Настільні карти використовують всі учні класу, тому написи на них зроблені зазвичай великими літерами. Настільні карти призначені для індивідуальної роботи учнів у школі і дома, тому вони детальніші і менш генералізовані. Географічні атласи – це систематизовані зібрання карт, які об'єднані певною ідеєю і виконані за єдиною програмою як цілісні твори. Їхньою особливістю є узгодженість, взаємодоповнюваність, внутрішня єдність карт, яка проявляється у співставних способах зображення, проекціях, масштабах, генералізації, змісті та доцільності. Особливу групу географічних атласів становлять національні атласи. Це фундаментальне картографічне, комплексне науково-довідкове видання, яке дає повне й цілісне уявлення про територію певної країни. У 2008 році Державне науково-виробниче підприємство «Картографія» випустило Національний атлас України. Це офіційне державне видання, у якому підібрано новітню інформацію про Україну. Електронні карти – це окремий вид картографічних зображень, які формуються на основі даних цифрових карт і відображуються на різних засобах: монітор комп'ютера, дисплей смартфона або планшета, супутникового навігатора. Особливістю електронних карт є те, що вони існують лише в певний проміжок часу і, виконавши своє завдання, змінюються іншими. Електронні атласи, хоч і є аналогами звичайних атласів, однак мають ряд переваг. Значно скорочується час на їхнє створення, вони передбачають можливість анімаційного і мультимедійного супроводу інформації, а також використовувати як носії компакт-диски та інші мобільні пристрої. Геоінформаційні системи або ГІС – це сучасна комп'ютерна технологія, що забезпечує збір, обробку і відображення просторової інформації про об'єкти навколишнього світу, а також події, які в ньому відбуваються. Ця технологія дає змогу переглядати і аналізувати різні дані, використовуючи електронні географічні карти, а також швидко працювати з великими обсягами даних і поєднувати їх з можливостями географічного аналізу, який нам надає карта. Цим ГІС відрізняється від інших інформаційних систем.
Перші картографічні інформаційні системи були розроблені в США, Канаді та Швеції ще в 60-70-х роках ХХ століття. Нині ГІС – це велика індустрія, в якій працюють багато людей у різних країнах світу. Сучасні комп'ютерна техніка та програмне забезпечення дають змогу використовувати ГІС у наукових дослідженнях, економіці, освіті, екології та інших сферах. Це дає змогу аналізувати, моделювати і прогнозувати складні природні і суспільні явища, наприклад, стихійні лиха, техногенні аварії. Залежно від галузі застосування і тематики, ГІС поділяють на екологічні, навчальні, земельні, інформаційні, ресурсні, навігаційні та інші. Найчастіше їх використовують у геологічних і геоморфологічних дослідженнях, у розробці родовищ і видобутку різних мінеральних ресурсів, у природокористуванні, екологічному моніторингу, проєктуванні та будівництві транспортних шляхів, господарських об'єктів, створенні даних про земельні, водні, лісові та інші ресурси і управління ними. У сільському, лісовому, водному господарствах, у дослідженні та прогнозуванні погоди, у торгівлі, маркетингу, у бізнесі, управлінні фінансами та банківській справі, у політиці й державному управлінні, у гарантуванні безпеки та під час надзвичайних подій та ситуацій, охороні здоров'я. Класифікація ГІС за охопленням території. Вони поділяються на глобальні, національні або державні, регіональні, а також локальні. Відомими представниками програмних компонентів ГІС є GeoMedia компанії Intergraph США, ArcGIS компанії Esri США, MapInfo компанії Pitney Bowes США, Keyhole США, Google Earth компанії Google також США. Супутникові системи застосовують для геодезичних вимірювань, спостереження за різними природними процесами в географічній оболонці, навігацією морських суден, літаків, автомобілів, персональною навігацією, господарською діяльністю людини та інше. Історія розвитку космічних систем навігації розпочалася із запуску першого штучного супутника Землі в 1957 році. Нині супутникова система навігації Global Navigation Satellite System – це електронно-технічний комплекс, який складається з космічного та наземного обладнання, яке використовують для визначення географічних координат, абсолютної висоти, а також різних параметрів руху, швидкості напряму маршруту для наземних, водних і повітряних об'єктів. Перші супутникові навігаційні системи «Транзит» США та «Циклон» в СРСР були створені у 1960-х роках. Вони давали змогу досить точно визначати географічні координати для нерухомих, а дещо пізніше і рухомих об'єктів. З часом зробили системи наступного покоління GPS Navstar або Global Position Systems та GLONASS – глобальна навігаційна супутникова система. Їх використовували у військовій справі та потреб інших споживачів. Ці системи поєднують велику кількість орбітальних супутників до 30 одиниць, що випромінюють спеціальні радіосигнали систему наземного управління і контролю, спільна робота яких забезпечує ефективне функціонування сучасної навігації та велику кількість різноманітних GPS-навігаторів.
Нині активну участь у створенні сучасних систем супутникової навігації беруть країни ЄС, проєкт Галілео, а також Україна, Китай, Ізраїль, Індія, Японія, Австралія, Республіка Корея та інші. Важливим наслідком створення глобальної супутникової системи навігації стало створення GPS-навігації. GPS-навігатори – це незамінна в наш час річ для мандрівок і подорожей невідомими або маловідомими територіями. За їхньою допомогою можна швидко визначити своє місцезнаходження, обрати оптимальний маршрут руху з однієї точки в іншу, знайти адресу, населений пункт, вулиця, будинок потрібного нам об'єкта, ознайомитися з параметрами маршруту, час подорожі, відстань, можливі перешкоди, масштабувати, змінювати розмір перегляду карту. Навігатори можуть надавати голосові підказки під час руху. Існують різні типи навігаторів – автомобільні, туристичні, спортивні, морські, авіаційні, універсальні. Усі вони працюють, використовуючи спеціальні навігаційні карти. На цьому ми з вами завершуємо розгляд п'ятого уроку курсу географії 8 класу, навчальні карти і атласи, а також геоінформаційні системи. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!